Всіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Небо, тобто горні вищі світи, дуже трудно нашому розуму уявити. Тому Слово Боже звертається, уявіть собі, звертається навіть до поезії. І рішуче стверджуючи ту істину, що світ Божої слави неможливо змалювати, описати людською мовою. І тому Слово Боже використовує досить прості, досить звичайні людські реалії. Чому? Тому що небо повернуте до земної людини, до людського серця. І е, ми бачимо, що характерно для нас, що в Святому Письмі, Євангелії ми не знаходимо порівняння чи метафор стосовно раю. Щодо пекла, то, то ми бачимо досить багато зображень, які беруться з цього світу, наприклад, вогонь, темрява, страждання. А щодо Царства Небесного, Царства вічної Божої слави, то чому Святе Письмо не приводить ні жодного порівняння, ні жодного образа? Хоча б здавалося, чому б, наприклад, взяти за основу якісь мальовничі куточки нашої земної кулі, їх дуже багато, люди спеціально туди їдуть, витрачають величезні кошти, щоб там милуватися цією картиною, живою картиною краси. Чому б не використати якісь прекрасні, прекрасні місця чи дивовижні пейзажі, яких є чимало на, на земній кулі? Справа в тому, що наш світ, який зіпсований гріхом, він став містити у собі більше подібного до пекельного світу, до царству темряви. Тому що небесний світ, він настільки відрізняється від нашого світу, в якому ми зараз з вами перебуваємо, навіть від тих самих найпрекрасніших, найдивовижніших пейзажів, от, які нам надзвичайно подобаються, якими ми захоплюємося, якими, від яких ми буваємо в захваті, і вони, виявляється, безкінечно поступаються Царству Божому, тобто вічній красі. І тому богомудрі люди уподоблюють цей світ, в якому ми зараз перебуваємо, в нічній темряві.
А тамтешній світ, той вищий світ, Божий світ, вони його сприймали як сонячний день. Тобто, відчуваєте до того ж не просту різницю, а таку разючу різницю між днем і ніччю, наскільки відрізняються ці світи. І окрім цього, небо не відкидає, не ігнорує земною людиною. Воно навпаки довершує її. Воно не заперечує земному людському щастю, а доповнює його. І справа в тому, що лише окремі, декотрі, тобто нечисленні люди могли так впевнено, впевнено і, і, да, і досить здібно сказати разом з апостолом Павлом, що маю бажання вийти з тіла і оселитися у Господа, тому що моє життя Христос, а смерть придбання. Так от, бути з кимось – це є саме мрія любові, це надія перебуваючих у вигнанні, це є глибока радість повернення до свого рідного дому. От, чи це, можна сказати, зустріч розлучених важкими земними обставинами. Але ж для цього потрібно, потрібно обов'язково бути захопленим любов'ю, а то великою дружбою. І ось апостол Павел, він був захопленим Христом. От і він, можна сказати, томився бажанням, щоб бути саме з Христом, йти, йти назустріч Христу, щоб ніколи з Ним не розлучатися. І ось він що каже: тепер ми нібито бачимо крізь потьмарене скло, а тоді, а тоді побачимо лицем до лиця, тобто ту вищу реальність, той небесний Божий світ. Тепер ми знаємо частково, знаємо частково про цей світ, да. Ми до кінця нічого не, да, не, не знаємо. Ось, ми лише маленьку часточку знаємо, маємо уяви про цей світ. От, і тепер ми знаємо частково, а тоді пізнаємо той світ, як я, подібно тому, як я пізнав себе, як я сам себе бачу. І апостол Іоанн Богослов каже, що е, Ми будемо подібними до Нього, тобто до Христа, до Бога, тому що ми побачимо Його, як Він є, тобто яким є насправді. От. І що дійсно собою уявляє Царство Небесне? Це якийсь, скажімо, прекрасний такий, ну, не, да, прекрасний дивовижний якийсь, скажімо, куточок, де, де, де спокій, радість. Ні, виявляється. Чи це така, скажімо, е, трапеза друзів, чи бенкет там знайомих? Ні, теж. От, може, це торжество? Теж ні. От, Царство Небесне є саме весілля. От тому що, я думаю, всі погодяться, тому що в людському житті немає найрадіснішої, от найурочистішої події, як саме весілля. От, і тому Євангеліє говорить, Царство Небесне подібно до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. От, і всі ми, без виключення, запрошені, це для нас не здивування, аж ми всі запрошені, я сьогодні читав Євангеліє, запрошені на це вічне весілля. От, і окрім цього, Апокаліпсис показує церкву, тобто нас усіх подібних нареченій, яка приготувалася до шлюбу, тобто до шлюбу, до єднання зі Христом. От, і здавалося, там шлюб, союз, наречена, це з одного боку такі крихкі речі, от, а з другого боку це досить урочисті речі. І хай небо звеличить їх, звеличить їх навічно, що, да, що це все перевершує, виявляється, перевершує межі нашого реального уявлення, наших навіть мрій. Тобто це, це, можна сказати, не в змозі, тобто для нашого розуму, щоб це все збагнути і осягнути, наскільки цей світ, він відрізняється, наскільки він величніший від нашого цього сірого земного сьогодення, будення, тому подібного. От, тому це шлюб церкви, церкви, да, з Христом, яка увійде в радість Господа і буде долучена до е, вічної слави Божої, до вічного торжества саме любові, радості, добра, досконалості і довершеності людської природи. От. І лише тільки нам заслужити, заслужити і якось все зробити для того, щоб ми виправдовували це для нас дорогоцінне запрошення, яке ми всі тримаємо в своєму серці. От. І е, Апокаліпсис нам каже, е, Радіймо, звеселімося, віддамо йому шану і славу, бо настав шлюб Агнця, тобто Христа, і наречена Його приготувала себе і одягнула її вісон чистий і світлий. Що це? І Апокаліпсис пояснює, що це, цей одяг є праведність святих, тобто чистота людської душі. І ангел мені каже: напиши, блаженні ті, хто покликані на шлюбну вечерю Агнця. Амінь.